26 вересня голова Дарницької адміністрації провів розширене засідання районного штабу по проведенню осіннього місячника з благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану району, який пройде з 24 вересня по 26 жовтня. На засідання зібрали керівників усіх форм власності, починаючи від комунальних підприємств та закінчуючи власниками комерційних об'єктів. Нарада розпочалась вже традиційно. Спочатку показали порушників благоустрою. Найбільше їх виявилось в комерційних сферах, на територіях, прилеглих до малих архітектурних форм, до ринків, торгівельних закладів та інших. До порушників будуть застосовані штрафні санкції та заходи адміністративного впливу. Сподіваємось, вони зроблять відповідні висновки та дбатимуть про красу району разом з керівництвом. Проте є у нас і зразкові колективи, які протягом весняних двохмісячників постарались та прикрасили наш район до Євро-2012. Голова району подякував їм та поставив як зразок.
Підводимо підсумки традиційного конкурсу «Кращий квітник» і будемо заохочувати матеріальними преміями тих мешканців району, які вклали і свої фінанси, і свою душу, і свій час в те, щоб район був квітучий, щоб район був охайним. Багато мешканців, які от проявляють свою ініціативу, патріотизм і роблять такі прекрасні чудові зони. Ми хочемо зробити так, щоб район був чистим, охайним. В цьому є бажання кожного дарничанина, в цьому є бажання всіх керівників, які працюють і живуть в районі. Я думаю, що сьогодні наша нарада, я сьогодні відчув по настрою в залі керівників, що з розумінням відносяться до просьби районної влади навести належний порядок в районі. Я думаю, що тільки спільними зусиллями ми можемо зробити так, що наш район буде найкращий в місті Києві.